О 5-й годині вечора ви раптом згадуєте, що на завтра маєте підготувати доповідь. Думаєте, мовляв, ось зараз швиденько сяду, відкрию комп'ютер, тільки спершу перевірю повідомлення на телефоні. А чи не з'явилося нове відео на моєму улюбленому YouTube-каналі? Взагалі-то треба спершу приготувати вечерю. Готувати, в принципі, я люблю, але важко насолодитися цим процесом, коли є незроблена робота. О, уже зовсім пізно. А чи не зайнятися цією доповіддю завтра вранці? Ви потрапили в порочне коло прокрастинації. Але запевняємо вас, кожна людина коли-небудь стикалася з цим. Чому ж нам властиво відкладати справи на потім, якщо ми знаємо, що нічого хорошого нам це не обіцяє? Давайте уточнимо, відкладати справи не завжди означає прокрастинувати. Ефективне управління часом означає прийняття рішень про те, які завдання є важливими, а які можуть почекати. А прокрастинація – це коли ми уникаємо запланованих справ, не маючи вагомих на те причин, і при цьому усвідомлюємо негативні наслідки нашої поведінки. Здавалося б, нерозумно робити те, що суперечить нашим інтересам, але іронія полягає в тому, що прокрастинація виникає внаслідок спроби організму захистити нас шляхом уникнення справ, що становлять, як ми вважаємо, загрозу. Коли ви згадуєте, що вам належить підготувати доповідь, ваш мозок реагує так, як зреагував би на будь-яку іншу загрозу, що насувається. При цьому мигдалоподібне тіло скупчення нейронів, що відповідають за обробку емоцій і розпізнавання небезпечних ситуацій, стимулює викид гормонів, зокрема адреналіну. Паніка, викликана стресом, здатна заглушити сигнали префронтальної кори, що відповідає за прогнозування наслідків і управління емоціями. І все це відбувається на тлі реакції «бий, біжи або замри». Ось ви і вирішуєте впоратися з небезпекою шляхом її уникнення і виконання менш болісного завдання. Така реакція може здатися надмірною. Зрештою, нам всього лише потрібно вчасно підготувати доповідь, а не захищатися від ведмедя. Однак людина більш схильна відкладати справи, які викликають у неї негативні емоції, наприклад, переляк, невпевненість у своїх силах або тривогу. Згідно з дослідженнями прокрастинації, проведеними серед студентів університетів, молоді люди зазвичай переносили на потім ті справи, які вважали стресогенними або складними. Водночас, чим довше випробовувані відкладали виконання завдання, тим складнішим воно їм починало здаватися. В одному експерименті студентам протягом дня нагадували про необхідність вчитися. Коли студенти займалися, матеріал не здавався їм таким же складним. Але якщо вони прокрастинували, то сама думка про навчання починала здаватися їм непомірно болісною, і приступити до занять ставало дедалі важче.
Оскільки джерелами прокрастинації є негативні емоції, одні люди виявляються їй більше схильні, інші менше. Набагато більш схильні прокрастинувати ті з нас, хто насилу контролює емоції або у кого занижена самооцінка, незалежно від того, наскільки добре вони вміють керувати часом. Однак було б помилково вважати, що всі прокрастинатори – ледарі. Лінь – це відсутність енергії та загальна апатія, які проявляються в головному мозку і в усьому організмі. Коли ви ледарюєте, то зазвичай сидите і нічого не робите, а не відволікаєтеся на дріб'язкові справи. Насправді люди прокрастинують якраз тому, що їм не все одно. Прокрастинатори часто скаржаться на сильний страх зазнати невдачі і відкладають справи, тому що бояться не виправдати своїх же завищених очікувань. Щоб не послужили її причиною, прокрастинація, як правило, призводить до одних і тих самих наслідків. Хронічні прокрастинатори часто страждають від занепокоєння і депресії, постійного відчуття сорому, високого рівня стресу і захворювань, спричинених стресом. Найгірше те, що, хоча прокрастинація і шкодить нам у довгостроковій перспективі, вона все ж тимчасово знижує рівень стресу, привчаючи організм реагувати на стресогенні завдання саме таким чином. Як же вирватися з порочного кола прокрастинації? Довгий час вважалося, що прокрастинаторам необхідно привчити себе до дисципліни та раціонального використання часу. Але сьогодні багато психологів рекомендують протилежне. Занадто сувора дисципліна може посилити негативне ставлення до поставленого завдання і загострити сприйняття загрози, що насувається. Щоб змінити реакцію на стрес, треба навчитися справлятися зі своїми негативними емоціями. Один такий простий спосіб – розбити завдання на складові. Можна почати вести щоденник, щоб розібратися, чому якась справа викликає у вас стрес, і попрацювати над причинами стресу. Також постарайтеся прибрати подалі все, що відволікає увагу і через що ви неусвідомлено прокрастинуєте. Але найголовніше – необхідно виробити доброзичливе ставлення до себе, навчитися прощати себе і твердо вирішити, що наступного разу у вас обов'язково все вийде. Тому що суспільство, що проповідує зв'язок між стресом та прокрастинацією, зрештою завдає шкоди кожному з нас. Озвучено Дуб Студіо.